Техніка виконання вправи. Для відпрацювання вправи поліцейський перебуває в позиції переваги. В ситуації, коли правопорушник чинить активний опір, намагається вирвати руку і при цьому його рука рухається за спину. Поліцейський виконує прийом загин руки за спину з ущемленням запястя, застосовуючи наступну техніку. На рахунок раз здійснюється підкрок поліцейським максимально близько розміщується по відношенню до правопорушника під кутом дев'яносто градусів. Раз. Завести руку за спину правопорушника, не змінюючи хват на кисті, виключити його плечовий суглоб шляхом максимального заведення руки правопорушника за його спину в напрямку потилиці. Здійснити контроль ліктьового суглобу в районі сонячного сплетіння. Провести зміну хвату в районі запястя. Допоміжна рука поліцейського знаходиться на дальньому плечі правопорушника. З вербальними командами на землю поліцейський здійснює повалення правопорушника на спину шляхом пониження його та закручування по спіралі до землі.
На землю!
Після повалення на землю поліцейський утримує правопорушника на боку, не втрачаючи контролю руки, шляхом дотискання кисті та опором ліктьового суглобу в центр свого тулуба. Змінити хват контрольованої руки, сформувати вузол. З вербальною командою на живіт поліцейський коліном дальньої ноги тисне на плечовий суглоб контрольованої руки та здійснює обхід навколо голови правопорушника, чим переводить його в позицію для затримання.